Вітаю! Сьогодні я на прикладі однієї фрази хочу показати, як змінюється зміст всієї фрази, залежно від того, який артикль стоїть перед іменником, означений чи неозначений. Це до того питання, а яка різниця між означеними і неозначеними артиклями? Можливо, це одне й те саме? І ще, як змінюється сприйняття фрази, якщо іменник стоїть в однині і якщо поставити цей же ж іменник в множину. Переходимо до нашої фрази. In salotto non ci sono le poltrone. І для порівняння in salotto non c'è la poltrona. З першого погляду ми бачимо, що в першій фразі в нас крісло в множині, в вітальні немає крісел, в другій крісло в однині, в вітальні немає крісла. В чому ж тут різниця? Різниця в тому, що в першому випадку у вітальні немає крісел взагалі, такий задум дизайнера, ніяких крісел, тільки килими та дивани. В іншому in salotto non c'è la poltrona, означений артикль говорить про те, що це крісло нам відоме, а зараз його немає. Людина заходить в вітальню, каже, щось не так. А, немає крісла. Зрозуміло, про яке крісло йде мова. Це крісло якесь для нас важливе, можливо, це улюблене крісло дідуся. Навпаки, якщо ми скажемо «in salotto non c'è una poltrona», мова йтиме про те, що немає одного крісла. Раніше було два крісла, тепер одне. Мова не йде про роль цього крісла, просто кількість, немає одного крісла. А якщо ми скажемо «in salotto manca una poltrona», ті, хто знає дієслово mancare, знають, що це не вистачати, тобто в цій кімнаті не вистачає одного крісла. Схоже на попереднє речення, але насправді зовсім не так. Крісел як було два, наприклад, так їх два і залишилось, але прийшло троє гостей і всі хочуть сісти в крісло. Одному гостеві не вистачає manca una poltrona. Ось що значить manca. Якщо ми скажемо «In salotto manca la poltrona», тут у нас la poltrona з означеним артиклем, і загальне враження від цієї фрази таке. В цій вітальні є все, ну геть все є, ось тільки крісла не вистачає для повного щастя. І дуже схожа на неї фраза «In salotto mancano le poltrone», схоже з попереднім, але більш професійна така думка. Зайшов дизайнер, подивився, каже, так, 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 все добре, però mancano le poltrone, але от крісел не вистачає. Ось так вживання означеного або неозначеного артиклю впливає на розуміння цілої фрази. Сподіваюсь, ця інформація була цікавою для вас. Ставте вподобайки, вивчайте італійську з задоволенням. Alla prossima! Ciao!